Машина дуже тяжка і велика. Трьохлітровий дизельочок. Коротше, це простягується. За цим треба дивитися, але це теж на пробігах. Від 150 тисяч кілометрів. Також можу визначити такий недостаток цього автомобіля: якщо ти перемикаєш вперед передачу чи назад з нейтралки, б'є як по куполу. Якась херня непонятна, але вона є. Заношу її в мінуса. Якщо ти любиш драйв і любиш оце газувати, папа мобіль не потягне твій двіж, друг. Вона реально слабо набирає. Двигун надійний, двигун класний, але мені не вистачає драйву в цьому автомобілі. В принципі, який тут, блядь, може бути драйв? Це ж папа мобіль. Якщо ти додивився до цього моменту, обов'язково підпишись на канал. Якщо є якісь ще мінуси цього автомобіля, про які я не сказав, обов'язково напиши в коментарях. І так, останній мінус цього авто. Я прогнав дуже багато таких автомобілів, тому я знаю про цей мінус. Оці накладки, типу під дерево, вони вскриті лаком. І цей лак постійно тріскається. Теж заношу в мінуса цього автомобіля.